Так. Так, зараз мать поверну камеру. І будемо так проводити розіграш. Так, лайкос бачу. Вже двох глядачів теж бачу. Привіт, привіт. А ну напишіть в коментарях, як вам, коли така орієнтація екрану. Не отак, а так, як вам зручно. По минулому розіграші проводив так, як в Тіктоці, виходить, вертикально. Зараз вирішив горизонтально, думаю, можливо, хтось на телевізорі спостерігає, буде зручніше і комфортніше дивитися. Нормально, ну і добре. Так, ще раз нагадую, у вас залишилося, ну, хвилинок п'ятнадцять, я думаю, є, а можливо й двадцять, щоб взяти участь в Ютубі і виграти такий віскарь. Так, привіт, привіт. По умовах все дуже просто. Потрібно бути підписаний, підписаним на мій канал в Ютубі, на канал Євросем і залишити коментар під даним відео «Подарунки від Євросем». Є у вас ще така можливість взяти участь буквально п'ятнадцять хвилинок, поки ми проведемо розіграш. А ну зараз мать трошки камеру протру. Так, привіт, привіт. І розіграємо, виберемо переможця. Так, зараз попробуємо ще раз. Вставлю зараз сюди. Ага, зараз зайду, бо це я заходив через TikTok. Тепер потрібно зайти. Саня, ти звідки? Полтавська область. Блін, а це тільки я щось не пойму. З коментарями. Тепер як орієнтація горизонтальна.
Щось я тільки по одному бачу коментарі, коли ви пишете. Так, зайшов. Зараз вставляємо силочку. Так, на даний час двісті п'ятдесят один коментар. Зараз ще будемо чекати. Я думаю, ще хтось добавиться. Виконав умови. Щось не бачу я. Чат. Так, ну наче все. Так, привіт, Віталь, привіт. Привіт, Саш. Так, зараз тридцять одна хвилина. Я думаю, без десяти, е, без десяти шість проведемо розіграш уже. Е, так, запитуєте, чого немає відео по Ю М З. Завтра буде відео, воно вже готове, але е, виставлю завтра. Не вспіваю я вигрузити. Завтра вечірком буде. Так, привіт, привіт. Завтра буде новеньке відео по Юмзику. Так, по призах. Один уже ми розіграли в Тіктоці. Так, монопод оцей <laughs> не розігрується. Получається, цей в Тіктоці ми вже розіграли, а в Ютубі розіграємо таку літрушку віскаря. Вже ми три бутилочки розіграли перед Новим роком. І це ще так в добавочку одна бутилка буде переможцю. Так як я казав, що в Тіктоці розіграш був по набору від компанії Євросем. Ну, думаю, не залишатиму вас в стороні, глядачів каналу на Ютубі. І додав ще від себе бутилочку віскаря. Відправлю, думаю, буде теж приємно. Так, привіт із Харкова, привіт із Полтавської області. Так, а ну що ви тут? Коментарі додаються чи ні? Було двісті п'ятдесят один. О, ще п'ять коментарів додавалось.
Плюс. Хочу виграти подарунки. Ну, зараз буде у вас така можливість виграти. Планувалося вчора зробити розіграш, але не встиг, не вийшло, тому перенісся він на сьогодні. Думав або в п'ятницю, або в неділю, якщо не в суботу. Ну, думаю, ладно, в п'ятницю раніше не буду проводити, краще на день пізніше, щоб була в людей ще можливість підписатися і взяти участь у розіграші. Тому проводимо його сьогодні. Ого, двісті шістдесят два вже коментарі. Ну, коротше, дивлюся, час, час зря не тіряєте, а берете участь у розіграші. По ю ем зет відео інтересні. Дякую, дякую, дуже приємно. Ще буде скільки. Е, так, Ян, привіт. Ще скільки буде роз... цих відео по ю ем зет, що він вам ще надоїсть. Поки все доробиться. Ще роботи багато. Де Лізок? Е, та Лізок поїхала у місто. Так, вісімнадцять глядачів. Щось маловато. На минулому розіграші майже сто чоловік нас було. Так, давайте поставлю зараз телефон. Трошки поспілкуємося. І через п'ятнадцять хвилин проведемо розіграш. Ну, зараз секунду. Так. Нагадую, по умовах на Ютубі бути підписаним на мою сторінку в Ютубі, на сторінку Євросем і залишити коментар під відео з розіграшем, який я тільки що показував. Там воно саме останнє відео на моєму каналі. Е, так що заходьте і приймайте участь. Так, зараз будемо на Ютубі. Е, знайшов старенький телефон. Зараз буду перевіряти умови е, розіграшу на іншому телефоні, так як е, на ноуті е, там вийшла якась обновка, що ні, подивитися підписки. Е, щоправда, на цьому сайті, де буде проводитись розіграш, там е, буде показано, що е, людина на мене підписана. Але я не побачу, чи вона підписана на Євросем.
Тому буду передивлятися на телефоні. Щоправда, там теж не всі, не всі підписки видно, але лише, але лише частина. Ну, в основному так приблизно передивлявся, то ті, що підписані на Євросем, там він, в принципі, в одних із перших підписок видно. Я думаю, що все буде добре, якщо не забули підписатись. Так, двісті сімдесят коментарів. Коментарі додаються. Так, а ну пишіть коментарі тут, бо щось не дуже ви активні. Я ж кажу, минулий розіграш був більш такий, з більшою кількістю глядачів. Так, фермерок по-любому виграє. Та можливо. Все може бути. На Ютубі учасників трішки більше, ніж в Тіктоці. Ну як трішки, набагато більше. Якщо в Тіктоці там було сімдесят, а дев'яносто один коментар, то в Ютубі двісті сімдесят два вже, це втричі більше. І не забувайте, якщо хтось спостерігає з переможців майбутніх, то щоб не затягували і відразу зі мною зв'язувалися, щоб я вам відправив ваш подарунок. Е, уже не буду нагадувати. Давайте так, якщо до середи, е, привіт з Умані, привіт з Полтавщини. До середи е, переможець майбутній мені не відпише, не скине свої дані для відправки, то розіграємо ми його заново. Так, привіт, привіт. Так, що у нас тут? тридцять дев'ять хвилин, ну ще десять хвилинок чекаємо і проводимо розіграш на Ютубі. Що тут коментарі додаються? Так, двісті сімдесят чотири, ще два коментарі додавалось. Ще дивлюся, активно пишете коментарі. Тому чекаємо десять хвилинок і проводимо далі розіграш.
Потім, коли якийсь наступний у нас розіграш ще буде, то я думаю, що теж буде так більш правильно. Якщо я, наприклад, скажу, що о сьомій годині чи о шостій проведемо розіграш, то матимуть участь брати в розіграші лише ті, хто написали коментар, наприклад, до шостої години. Якщо, допустимо, сьогодні розіграш о п'ятій годині, а зараз вже без двадцяти шість, і до цього часу, до п'ятої години не брали участь, то ну, не будемо вже приймати. Був, були умови до такого-то часу прийняти участь. Хто хотів, той вже зробив. Ну, це вже так, на майбутнє кажу. Поки що так, десять хвилинок у вас ще є. Хто ще не прийняв участь і хоче прийняти. По умовах підписка на мене, на канал Євросем і коментар під відео з розіграшем на моєму каналі. Да, ну так, коли е, получається горизонтальна орієнтація, так я коментарі погано бачу. Тільки коментар появився, він там три секунди повисів і е, немає, не стало його. А коли у вертикальній, то коментарі залишаються постійно. Так, дякую за розіграш. Е, так, так, так. Зараз подивимося. О, вже двісті вісімдесят три коментарі. Так, порадьте, яку кукурузу сіяти. О, та ну що я вам можу порадити? О, ми в наступному сезоні не планували сіяти кукурузу, але е, вирішили зробити і сівозміну, і ввести ще одну культуру у оборот, так як о, основна у нас культура — це соя. В цьому році всі з нею прогоріли. Ну як всі, е, в основному південні, східні і е, частина центральної України. Понятно, що на півночі і на заході там врожаї були непогані.
Тому вирішили додати ще одну культуру в оборот. То будемо сіяти два гібриди від компанії Євросем. Хто ще не знає, можливо, не чув, що є знижка за моїм промокодом мінус п'ятнадцять відсотків Sherstiuk agro промокод. Хто ще, можливо, не закупився на наступний сезон насінням соняшника і кукурузи, може це зробити по знижці п'ятнадцять відсотків і придбати посівмат від Євросем. Я ж кажу, у нас буде кукуруза від Євросем, а саме два гібриди. Як же ж вони, точно не пам'ятаю, по-моєму, Аміго, да, Аміго і Дієго. Там на демо-ділянці буде кукуруза з трьохсотим ФАО, а основні ділянки вже будуть з більш раннім сортом двісті сорок, по-моєму, там ФАО. Так як погода не зрозуміла, це такий один рік, що в цьому році, точніше у минулому, вже ж двадцять п'ятий рік, що люди повбирали кукурузу вчасно, а перед цим, то як вона стояла постійно всю зиму, тоді не знаю, що з нею робити, не знаю, як підготовити ґрунт на весну якісно, і тоді починаються різні проблеми, орати вже не хочеться, або не дається взимку, весною немає сенсу зоранки, тоді весняна дисковка, все, коротше, спішиться і робиться не так, як повинно бути. Тому не хотілося нам сіяти кукурузу, ну, вирішили спробувати і посіяти. А там буде видно пізніше. Там на е, огороди я взяв на розвід е, свіженьку пшеницю. Е, така якісна, я думаю, вона новий гібрид. М- теж не пам'ятаю, як вона називається. Ну, сам факт, що буде вона свіженька, гарно я її весною підживлю. І буде вона на наступний рік на розвід. Якщо все нормально, то буде своя пшениця на посів. Так, ну що, проводимо розіграш на Ютубі. Переключаю камеру.
тридцять дев'ять глядачів. Хто зараз не подивиться ефір, має можливість подивитись його у записі, в трансляціях на каналі, все буде. М, Так, яка ціна ФАО двісті сорок? М, Там, по-моєму, сімдесят п'ять доларів із знижкою, там щось в районі трьох тисяч, дві тисячі дев'ятсот посівна одиниця, щось, щось таке. Ну, все ви можете подивитися на сайті Євросем. Більш точніше, м, бо дійсно не пам'ятаю. Ну, по-моєму, сімдесят п'ять євро, євро, не доларів. І не забувайте ж теж за знижку за промокодом. Так, обновляю сторінку. Останній раз. двісті вісімдесят сім коментарів. Ну що, починаємо. Зараз будемо дивитися. Так, нехай щастить. Поїхали. Зараз все це діло завантажується. Так, Ковтун. Е, мост виє чересчур. Це він за ю ем зет казав. Але немає підписки. У нього, бачите, нет підписки. Значить, переможцем даного віскаря він не стане. Будемо обирати іншого переможця. Умови не виконані. Не знаю, як там з приводу підписки на, е, цьому, на, е, Євросем, але на мене не підписаний, це вже мінус. Так, вибираємо наступного, обновлюємо. Так. Міф призрак. Чому нема опорів, які ограничують катання переднього моста? Коментар. Це з приводу ю ем зет був коментар. Підписка, дивлюсь, на мене є. Зараз перевіримо підписку на Євросем. М, Так, зараз зайдемо на YouTube на телефоні і провіримо підписку. Коментар є, підписка на мене є. Зараз дивимось підписку на Євросем.
Так, відео моє. Де воно тут відео? Так, а ну що там з приводу коментарів, бо я щось не бачу. Чи ви їх не пишете, чи вони мені не відображаються в мене. Так, зараз на телефоні знайду його канал бігом. М, Так, міф. Міф призрак підписаний. Зараз будемо шукати. Так, а ну секунду, може я якось. Ні, вже ніяк змінити орієнтацію, ну нічого. Зараз шукаємо його в коментарях. Да, між багатьма коментарями важко знайти. М, Нічого, зараз долистаємо десь. Хм, Всі затримали дихання. О, єсть. Міф призрак. Це інший у нього коментар ще теж є, але нам коментар не цікавий вже. Ось інший його коментар. Чому нема упорів ті, той, що виграв. Так, по підписках. Є підписка на Євросем. Так що, друзі, переможець є і на Ютубі.
Буду надіятися, що він цей, цю трансляцію побачить і зв'яжеться зо мною. Ну, я йому під коментарем під його напишу, що він виграв, і до нього поїде оця бутилочка віскаря. Ну, напоминаю, що е, якщо він зо мною не зв'яжеться до середи, то я вийду в ефір, можливо, можливо, навіть в середу вечором або й в четвер, якщо е, не відпише він мені. І проведемо тоді розіграш цієї бутилки ще раз. Ну, але я надіюся, що він відпише, так як всі умови виконав і став переможцем. Так, друзі, що я вам хочу сказати. Підписуйтесь на мій канал, на канал Євросем і спостерігайте за наступними розіграшами. Я думаю, вони ще будуть неоднократно. І за, за новими відео теж буду старатися вас радувати. Будуть ще відоси по Ю М З. Коли відос, завтра вже буде відос наступний по ЮМЗу. Покрасили ми там, освіжили трошки капот. Е, на М Т З приїхали тримачі зеркал нові, теж покажу вам у відео. Ну, так що спостерігайте за новими відосами на моєму каналі. Підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі і обов'язково слідкуйте за наступними відео. Так що, друзі, всім пока, всім гарного вечора і чекайте на наступні відео і на наступні розіграші. Ще раз вітаю переможців і всіх, хто брав участь. Не засмучуйтеся і приймайте участь у наступних розіграшах.